Всім привіт! Це дубль, я не знаю які. Слухайте, парадокс такий в житті в мене постійно це. Я купила новий телефон на гроші, які мені подарували. Купила виключно для того, щоб записувати відео. Тобто для свого хобі, щоб вони були яскравішими. Але, на жаль, чомусь програму, яку я видаляла і загружала знов, Adobe не працює нормально, належним чином. Маленькі відео я можу там монтувати, а великі відео, які я записала яскраві, я не можу, навіть якщо я просто хочу підсилити звук, а не додавати якихось там кольорів чи трохи світлішим робити. Ну, там воно і не треба. Тобто воно і так досить яскраво. І от така іронія, що я намагаюся це робити так, що я надсилаю на цей телефон, бо цей телефон чогось все нормально робить, але якість від цього втрачається. Тому я знімаю на старий телефон. Так в мене часто. Так, про те, як падає самооцінка, коли ти їдеш в еміграцію. Їдеш в еміграцію. Я згадала зараз, чого я надихаю, так позіхаю, бо я згадала історію про те, що мені якось писали: ти вибрала імміграцію сама, ти хотіла переїхати. Тобто вони уявляють собі люди і виправдовують люди, які третій рік не працюють у Ірландії і живуть за рахунок платників податків, держава, держава – це платники податків, вони, от, вибачте, непопулярні речі, але от прямо я вам, по-дамбасянськи, вони чомусь собі уявляють так це, що ти сам хотів такого життя. Так ось, поки імміграція не відбулася, ви не уявляєте, з чим ви будете стикатися. А якщо ви живете за рахунок платників податків, навіть якщо вони вам просто знімають житло, то ви ще не стикнулись теж з проблемами життя в еміграції. І ніхто не хоче цієї імміграції, це соціальний лифт донизу. І ніхто цього не хоче в своєму житті. Всі хочуть розвиватися, йти вгору, а не падати вниз. І згадалось такий вислів, що якщо вам легко, то ви котитесь з гори, а підніматися завжди важко. Так в еміграції це просто інколи неможливо, чи майже неможливо, чи потребує таких зусиль, що як ото на Еверест сходити.
І я от про це почала щось думати, побачила, звичайно, на свої думки багато інформації, багато відео, люди розповідають про свої враження. І хочу вам просто поділитися своїм випадком імміграції. Якщо б так сталося, що я просто приїхала, як це було заплановано, в 2014 році влітку, і війни б не було, я б повернулася і ніколи не іммігрувала. І це я не стикнулася ще з імміграцією і через що треба проходити. Я розумію, що популярна думка, що дуже легко все це, і люди, ну, самі обрали і так хочуть жити. Ні, ніхто сам не обирає. Є різні, різні такі передумови і причини, чого люди обирають такий шлях. В мене це була першим чином це війна. Ну, а потім вже стільки зусиль, і я вже бачу і багато хорошого. А перші роки ти просто не розумієш, це хороше зовсім. Є жінки, які вийшли заміж, і вони б, може, і теж поїхали, але там були певні умови, коли нема куди теж повернутися. Тобто мені людина, наприклад, казала, що якщо я захворію, я одна буду, якщо повернусь в Україну. А так у всіх це ну, важко, важко. Я, в свою чергу, у мене взагалі 12, 13 і трошки 14-го це був такий пік в Україні. Пік, коли я була в хорошій фізичній формі, коли крутилося багато претендентів на мій час, скажімо так, біля мене, ну, прям багато. І я відчувала таку, у мене була, ну, піднята самооцінка. Коли в 12-му році люди хотіли зі мною працювати і вмовляли мене. Розумієте, декілька штабів мене вмовляє і готові заплатити більше кожен. Тобто в мене була піднята самооцінка. І я була вражена від того, що сталося, коли я приїхала і я опинилася у світі, у якому Я не є такою жінкою, якою хочуть багато чоловіків увагу. Ну, якісь коло, багато, може, це такі. Нема цього кокетства, тобто нема, от, ну, вони інакше це виявляють. В них, ну, інакше це. Що я можу бути зараз там, намагатися хорошою <laughs> ірландською хазяйкою, що мені взагалі не притаманно, що я втратила професію, справу, якою я займалася, втратила, ну, він є, звичайно, є перекладений в мене, що я доктор філософії, вони теж вважають, і мені треба в асоціацію психологів війти. От моя дисертація, до якої я йшла і рухалась так <laughs> важко і багато часу, це теж намарне тут. І, звичайно, що моя самооцінка дуже впала. І так, я не знаю інших випадків, ну тільки інші випадки, можливо, але я про них не знаю, тому я так обережно про це кажу. Коли людина переїхала, ну, її купили їй мозок. Тобто програміст, наприклад, приїхав, чи лікар, видатний лікар, не просто тут сидіти, що не вистачає. У нас пакистанці сидять і, ну, просто не вистачає людей. І вони важко працюють. Я подивилася на руки лікаря, до якого ходила нещодавно, і в нього були вони дуже худі пальці і дуже вимиті, тобто шкіра вимита, стерильна. І я, ну, з повагою на це подивилася, зрозуміла, як він важко працює, що стільки людей на нього чекає, сидить, бо нема спеціалістів. Тобто, я не знаю, як в таких лікарів. Ну, якщо ми маємо на увазі, що вас, ну, справді в приватну клініку запросили хорошу, де ваш час буде справді коштувати, у вас не буде такої черги через те, що це дуже дорого. Ну ж таке, шви нанести це коштує 2200. Ну, в хорошій клініці. Коли коштувало раніше, коли ви програмістів, це вам побут навіть тут влаштовують. Так, це от початок, вам навіть влаштовують побут. Уявіть. Тобто я не кажу про це, я кажу про людей, які дружини, які переїхали з Східної Європи, яка в ЄС, сюди працювати кимось, втратили професію. І так, це соціальний рух донизу. До речі, от про відео, про яке кажу, чоловік сказав з Росії, що він був інженером, а став заготовляти дрова, <laughs> що його самооцінка дуже впала. І навіть не тільки через мову, а через те, що ти просто не розумієш системи. А не розумієш елементарного, от я, наприклад, наїлася Ну, треба перекладати. У мене є подруга, яка перекладає все відразу, <laughs> тобто вона в такі казуси не потрапляє. Вона потрапляє в інше. А я не перекладаю. Я була впевнена, що сало це і його можна жерти підкопчене. Це була підкопчена трошечки свининка, великі прошарки м'яса, кубики нарізані, якщо ви в Ірландії знаєте, це для італійської <laughs> пасти, його треба обжарювати. Я, звичайно, ірландців переконувала, що це не треба жерти сирим, бо хто ж сало, ну, можна, але копчене сало його не обжарюють, а так жируть. І мені показали, що там навіть намальовано для таких, як я, ледащих, хто не хоче перекладати. Так, це я вам про свої враження поділилася, що це соціальна імміграція, соціальний лифт донизу, і ніхто собі такого життя не обирає, що це, звичайно, важко, що це змінює вашу самооцінку. Що з приводу цього думаєте ви? Це я втішаю людей, які думають, що вони змушені іммігранти, і тому їм так важко. Ні, я сміюся взагалі з цієї думки. Важко всім. Навіть якщо, ну, я тікала від війни теж, а якщо ми кажемо зараз про людей, які не тікали від війни, на той час вийшли, їм важко <laughs> теж, я слухаю їх історії. Вони неприємні часто, часто неприємні. Діліться, давайте обговоримо. До речі, я намагаюсь бути коректною і нікого не образити, але я не знаю вже, як це зробити, бо у всіх нерви накручені, і в нас, ну, засміявся не так, посміхнувся не так. Будеш сидіти з сумним обличчям, скажуть, що ти, курва, скаржишся, втікла за кордоном, нашим в окопах. Мені такі писали. У нас в окопах тут люди сидять, от їм важко, а не вам там. <laughs> Тобто нема такого, щоб ти не викликав хейт і осуд. Навіть, ну, кажу, що сумно, чого ти сумуєш, в тебе хороше життя, ти не поважаєш наших солдат, наших військових. Засміявся, в нас війна, у нас 10 років війна. 10 років ви не смієтесь? От в мене питання. Справді, в мене питання, ви 10 років не сміялися через війну? Я ж вам не повірю, якщо скажете, що так. Дякую за увагу і вибачте, що в мене таке розслаблений тон. І давайте обговоримо. Пока-пока!